Громадська організація В П О України вкотре провела щомісячну зустріч з родинами, які через війну змушені бути внутрішньо переміщеними особами. В рамках проекту десять сімей, якими опікується організація, зібрались, щоб обговорити основні питання та проблеми сьогодення.
Сьогодні ми обговорюємо не тільки питання гуманітарної допомоги, те, про що ви зазначили, а й питання особисті, питання людей, питання медицини, питання житлові, питання компенсації за зруйноване житло, за пошкоджене, питання діточок, де навчаються діти, де ходять в садочок, які ну, секції спортивні вони відвідують і так далі, так далі, інші питання. Все, що можемо, як команда, робимо для наших людей.
Окрім підтримки та експертної допомоги, сім'ї, які залучені до проекту, отримали бокси з гуманітарною допомогою.
Зараз отримали від благодійної організації МОМ саме для цих родин, якими ми опікуємося. А в тому місяці це було продуктові, ми для них підготували і небагато там було гігієни. Сьогодні це буде побутова хімія.
Наразі найактуальнішими для переселенців є питання прихистку та єВідновлення. Щоб отримати консультацію та допомогу, В П О потрібно звернутися до організації, маючи при собі довідку переселенця.
Зараз ми намагаємось донести до людей, що важлива не гуманітарна допомога, а більш нагальні питання, і ми просимо, щоб вони приходили з цими питаннями до нас. Ми будемо допомагати вирішувати ці питання. Якщо потрібно, будемо робити депутатські запити, якщо порушуються їх права як переселенця.
За два роки повномасштабної війни до громадської організації звернулось чимало людей. Серед них і Наталя, переселенка з Херсонської області. Жінка ділиться, у таких місцях дбають про реальні потреби людей та ефективно реагують на складні виклики.
Громадські організації допомагають добре. І деякі юристи допомагають в питаннях, ті, які потрібно вирішувати, пояснюють добре, допомагають писати звернення, також допомогу надають гарну.
Наразі Хмельниччина продовжує зустрічати людей, які не можуть повернутися додому через бойові дії. Волонтери, в свою чергу, роблять все можливе, щоб забезпечити їм комфортне життя. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».